На жаль, дуже часто власники приймають булінг за гру. Як відрізнити одне від одного? Це точно не гра, якщо собака шукає захисту у власника, членів сім'ї, тиснеться до них у ноги. Собака постійно тікає або уникає інших собак, а коли вони наближаються, намагається відігнати їх. Немає зміни ролей. У хорошій грі так, зараз ти мене наздоганяй, а потім я тебе, наприклад. Тіла собак напружені, прямі, немає розслабленості та легкості. Якщо ви зрозуміли, що вашого собаку булять, треба терміново виводити його з цієї комунікації. Просіть відкликати іншого собаку, забрати його на повідець, виходьте з майданчика або місця гри. Обов'язково реагуйте, коли собака просить вас про допомогу, тиснеться до вас. Ваші дії щодо вирішення або ігнорування цієї ситуації обов'язково вплинуть на рівень довіри собаки до вас та на якість ваших стосунків.